Так, підписчики, всім привіт. Я вирішила вести YouTube канал і вриваюсь до вас отак от. Ем, Що? Що? Я зараз сиджу під посольством Японії, чекаю на свою візу японську. Я сподіваюся, що вона сьогодні буде. Коротше, вирішила вести YouTube, тому що в мене дуже в голові багато думок, які мені хотілося б кудись виливати. В мене є соцмережі, де я, в принципі, ділюся своїми думками, там, своїм баченням, але їх настільки багато, що вони не вміщаються в ці соцмережі, тому що, наприклад, в Твіттері це типу короткі якісь тексти, в Інстаграмі не люблять лонгріди, треба робити якісь теж розмовні відео. А мені б хотілося щось таке більш, більш обширне, ніж просто відео на одну тему. В Фейсбуці я могла б писати пости, але, типу, там не моя Ц А. Тож, власне, вирішила, що буде Ютуб. Напевно, я це відео вже змонтую, коли я буду в Японії, бо я ще хочу показати, типу, перельот, як це все відбувається. Тому це таке буде відео, не знаю, відеонотатка, відео щоденник. Та й, в принципі, я хочу Ютуб вести суто як свій щоденник, напевно, та записувати якісь моменти, монтувати це. А, через те, що я коли приїжджаю в нову країну, у мене завжди якась така депресуха, я лежу, ну, типу, їжджу на кастинги, там, ходжу на роботу, але якщо в мене вільний час, то я просто лежу, бездумно дивлюся в стелю або дивлюсь тіктока. А так як я не хочу ранньої деменції через тікток, то я вирішила, що я буду займатися чимось корисним, монтувати відео для себе. Навіть якщо, типу, в мене не буде переглядів, мені буде від цього, напевно, краще, бо я просто буду заливати туди свої думки. Та й все. Та й таке. Чекаю візу. Не знаю, мені сказали прийти на другу годину. Я прийшла о першій, типу, щоб відразу залетіти з двох ніг. І якщо в мене не буде готова віза, я не знаю. Типу, цьому посольству... А що я можу? <laughs> Що я можу зробити? Нічого не зроблю, але буде дуже сумно. От, тому я ще підзніму переліт сам, бо він буде тривати дуже довго, у мене буде пересадка в Відні. Завтра о п'ятій п'ятдесят я буду вставати. Не, куди вставати? Ні, о п'ятій п'ятдесят у мене вже таксі буде. Буду вставати о п'ятій тридцять. А їхати в аеропорт. Там я зустрінуся з Ханджі, дівчинка з моєї агенції, яка зі мною їде в ту саму агенцію в Токіо. Тому мені не буде сумно, це в мене вперше такий досвід, що я їду з кимось, а не сама. Тому ось так ось. Не знаю. Якщо це хтось дивиться, сподіваюсь, вам буде цікаво.
Всім привіт. Привіт, підписчики. Ми летимо в Японію.
Бачите, хмара там
Хмари, да, за вікном лужа. А, спочатку в Вену, потім в Джапан. Залишайтесь з нами.
Спочатку він потім їхати.
Kräftiger Stau für die verbleibende Piste. Nichtsdestotrotz kann ich Ihnen versprechen, dass wir die Geschwindigkeit auf unser Maximum
Підписчики.
Всім привіт, ми вже в Євені. В Вені, в Вені, в Вену вже.
Відні.
А, блядь.
Оцінюємо подушку за тисячу вісімсот гривень. А, чи задоволена я цією покупкою? Да. Чи варто воно ці гроші? Побачимо. Тож я, значить, подушку, да, щоб мені как бы, ну, в польоті було, ну, удобно. Видали. Беру плюс, кстати, амбасадор. Що ви скажете, як ваше враження вообще?
Я стою на колонці.
Ми реально, типу, інь-янь.
Враження чудові.
Чекати нам ще...
Ми граємо в карти.
Нам ще чекати дві хвилини, щоб нам сказали, який у нас гейт. Ой, та туз пентаклі, це щоб деньги заработати. А до цього в мене, знаєте, що було? Зараз вам покажу, підписчики.
Гетеро. Нет, тут, тут, тут спектакль интереснее.
Все, они идут. Боже, я наче мене операція була якась. Ту-ту-ту. Оцінюєте обед.
Два з десяти, блядь. Авіакомпанія теж два з десяти. Водила, сука, ще ноль з десяти, пиздец. Одна зона турбулентності, я вилила свій сік. Він вилився мені на куртку. Я даже боюсь, блядь, включать фонарик і дивитися, що там происходит. Воно буде сохнути так, блядь.
Я можу сказати.
Хліб не дали мені, масло дали, блядь. А хліб мені дали з маслом. Куди мені це масло, блядь, на жопу собі? Е, Брок, брокколі з рисом у нас ланч, блядь. М. Так, сніданок чемпіона. Незадоволена. Що це тут? Омлетик з грибочком, тут йогурт.
Девчонки и мальчишки. Боже, ну мы, конечно, такі, ну, чуть-чуть потрепані, но так, ще норм. Типа, ще, ще такі. На кастинг можна, если честно. Я заболела. Так, подписчики, всім привіт. Дуже сумбурне, сумбурний вийде відос, бо якось все так відбувалось дуже швидко. Я вже в Японії два дні. У мене вчора був кастинг, сьогодні був кастинг. Власне, переліт був окей. Найкращий з тих перельотів, що в мене був. Не знімала багато контенту, тому що Тому що, тому, та тому що втомлена була, в принципі, цього, я думаю, достатньо. Приїхали, нас відразу повезли на кастинг, типу, у мене було там тільки півгодини для, для того, щоб помити голову і зібратися. З'їздили на кастинг. Я дуже виглядаю втомленою, набрякшою, тому що я нормально не відпочила, в мене джетлаг. Я думала, що його не буде, але він все ж таки, типу, є, тому що я поспала всього лиш пару годин, коли приїхала до... коли летіла в літаку. Господи, мені так важко говорити, тому що, не знаю, тому що я не виспалась і в мене дуже погано варить голова. А, от, потім, типу, я поспала трошки, коли прийшла з... Я прийшла з кастингу, пішла в магазин, потім прийшла з магазину, пішла поспала, прокинулася ввечері, щось там пару годин пободрствувала, потім знову лягла заснула, прокинулася вже о четвертій ранку, і після того я не спала. Тобто зараз спостерігаєте мене в такому стані, плюс акліматизація, набряки. У мене набрякло все тіло, набрякло обличчя, ну, я думаю, можна побачити. Висипало трошки. Я трохи захворіла, до речі, тому що е, зміна обстановки. Я раніше думала, що на, типу, на мене ніяк не впливають перельоти, це все там, типу, для когось, але ну, з віком, якби, <laughs> там в шістнадцять років ти нормально ще переносиш, е, типу, весь політ, а вже коли тобі двадцять, то якось воно і важко, і, е, типу, неприємно е, в плані того, що болить спина постійно. Коротше, і да, на, наслідки є для, для організму, це стрес, це сто відсотків, так. Я там повставляю, типу, кадри з перельоту, там, що я знімала. Сьогодні ходила в свою сушильню, <laughs> сушильню, в суші-бар, не знаю, типу, харчевня, де мені подобалося їсти суші. Вони не супер смачні, вони, ну, ні, типу, вони не супер класні, там, не якісь там супер азіатські, супер тру японські, але вони просто прикольні по смаку. І мені подобається, коли там, типу, ти сидиш, приїжджає до тебе тарілочка, і ти їсиш так. От, потім сходила, ще випила чай в бабл-тішні на тому районі, де я раніше жила. Сходила на той район, де я жила. Нічого не змінилось, навіть запах той самий. І я така думаю, боже, вау. А, і зараз я приїхала на свою станцію метро. До речі, фан-факт, в мене тут була колись зйомка. І я виходжу з метро. А я ж, типу, вже забула деякі станції, типу, де, де що знаходиться. І я, значить, виходжу. І я розумію, що я знаходжуся на станції, на, в музеї, в якому в мене була зйомка. Типу, і я така, вау. Який, ну, мене дуже сильно флешбечить, дуже цікаво спостерігати за своїми відчуттями. Взагалі, що я зараз проживаю, тому що я була два роки тому в Японії, я була геть іншою людиною, і зараз я приїхала, нічого не змінилося, змінилася я, змінилося щось в, в, в мені, всередині. Тому Дуже прикольно, що я можу записувати відео ось так ось просто, і мені не соромно щось сказати. Ну, да, я, я розумію, що десь типу є люди, які мене зрозуміють, бо тут досить таки багато українців, але все одно всі навколо азіати, і мало хто зрозуміє мене, і в принципі вони у нас іноземців сприймають трошки такими дивними, тому для них це окей, що там якась дівчинка віщає. Хоча, в принципі, це окей, типу, сидіти в телефон щось записувати, яка різниця, хто що робить. Ось. Е- я надіюсь, що наступні якісь відео будуть трошки цікавішими, трошки якимись змістовнішими, бо ця сумбурщина з отриманням візи, з перельотом, з першими днями в Японії я нічого толком не знімаю, бо я дуже втомлена, в мене тупо немає на це ресурсу. А я ще взяла собі роботу додаткову. До речі, знову літак летить, не знаю де. Ще роботу взяла додаткову, тому, коротше, отак от.